Доброго дня, мене звати Сергій, прізвище моє Соколов. Я є директор компанії «Енерго Альянс», яка на ринку України виконує електромонтажні роботи, пов'язані з будівництвом лінії електропередач. В власному помешканні в мене виникло питання стабілізації напруги, яка в лінії електропередач, поставляємо Львівобленерго, якістю залишалася на покращення. Тобто напруга в денний час, коли більшість мешканців відсутні на робочих місцях, скакала до 275 вольт. Тому я вимушений був звернутися в фірму «Electro100» за допомогою в придбанні стабілізатора напруги на цілий будинок. Рішення було прийнято не однозначне, і тому стабілізатор був вибраний інвекторний. Чому? Тому що в будинку знаходиться багато приладів обліку, які потребують нормалізованого електропостачання, а саме холодильники, телевізори, мікрохвильові печки, котел, ну і багато інших речей, які за собою тягнуть по ремонту дуже великі кошти. Тому стабілізатор було вибрано іменно інвекторний, і фірма «Electro100» мені допомогла його придбати. Наразі хочу вам показати, де він був розташований і для яких цілей все придбалося, ну, я вам вже пояснив. Крім цього, що в будинку знаходиться багато побутових речей, є ще таке хобі, як займання електро різними виготовленнями ножеробства і так далі. Є станки, які потребують теж нормалізації напруги. Тому прошу, покажу вам, де я його розмістив, як воно розташувалося в даному будинку, в коридорному приміщенні. Споживання в даному будинку є обмежено потужністю в 5,5 кВт, тому було прийнято рішення купляти смарт 9 кВт для того, щоб не навантажувати на всі 100% даний прилад. Тобто, щоб він мав запасу походу хоча б 25%. Було тому прийнято рішення купити 9 кВт смарт. Роботу свою він виконує на відмінно, при будь-яких скачках напруги він її вирівнює до 220 вольт. Значить, незважаючи на те, чи прилади в будинку пробно було використовано запуск всіх абсолютно приладів, які є в будинку, які можна запустити, в тому числі, значить, скважину насос, який має 1,5 кВт, Мікрохвильову печку, значить, духовку, електромотори, які стоять в майстерні для точило. Ну, навантаження було зроблено повне. Змін чи шуму в роботі стабілізатора не було відмічено. Напруга залишалася в кожній точці хати однаково 220 вольт. Тобто він повністю по потужності був підібраний відповідно до потреб. Першочергове, напевно, саме дороге, то, що є в кожній хаті, і то, що саме необхідне, це є кухня, на якій ми зараз в мене і знаходимося. На тій кухні стоїть немало обладнання, яке потребує нормального електропостачання, в тому числі котел. Можу показати вам, значить, який потребує нормальної напруги, тобто плати всі для ремонту не дешеві. Витяжки, духовки, мікрохвильовки, моєчні машини, то все потребує нормальної напруги. В тому числі так само простий елементарний домофон, телевізор. Це все без стабілізатора напруги могло погоріти, але сталося так, що я усвідомив, що вихід тільки один – стабілізатор напруги, і який і мушений було поставити. Ну і напевно, що більш застережливі якісь погляди на рахунок нормалізації електропостачання скаже дружина, яка безпосередньо використовує то все обладнання, це її господарка.
До стабілізатора напруги, наприклад, у нас гудів холодильник, разом не могли працювати духовка і мікрохвильова. Завжди блимало світло, перепад світла такого. От. Зараз цього у нас немає, зараз все добре.
Раджу для всіх, хто хоче себе оберегти від неякісного електропостачання, а саме, щоб не погоріли в будинку модеми, телевізори, роутери, ну і багато всіх побутових речей, які нас оточують в житті, які знаходяться в будь-якому будинку. Раджу придбати стабілізатор напруги, і саме інверторний. Ну і звертатися за стабілізатором напругу пораджу до спеціалістів, а саме повну консультацію я отримав тільки на фірмі electro100.